Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Зараз 25-й рік, жовтень місяць, а я сьогодні буду відкачувати мед. Так склалося, що я оглянув свої вулики та забрав зайвий мед. 4 ось такі рамочки, та сьогодні покажу вам, як на вулиці вже будемо це робити, відкачувати мед. Влітку це дуже складно зробити на вулиці, тому що бджоли будуть жалити, летіти, а сьогодні нам вже щастить в цьому плані. Подивитись. Ось тут 4 рамочки, я їх інші замотав. О, важкі. Я їх інші замотав. Ось бачите, важкі рамки. Зараз ми їх розкриємо. Вже приготував я, прокип'ятив воду та будемо розпечатувати, розпаковувати та відкачувати мед. Ось це у нас буде наш ніж. Та будемо вже. Тут його. Так. Зараз треба вставити це нормально. Так. Ага. Мабуть, іншою стороною. Ой. Трішки незручно вставляти. Ось так. О. Зробити. Тому що вони гавкають, там у нас їдуть коні. Бачите, і таке буває. Поїхали коні, бачите, поїхали. Поїхали. Ось так. Вже жовтіше листя на наших кленах, липах. Так, треба далі качати. Ось одну рамочку вже вставив. Так, зараз візьму наступну рамочку. Чесно кажучи, вода може охолонути або закінчитись. Це ми зараз розпакуємо та будемо знов розрізати. Бачите, повністю, повністю запечатана рамочка. Є такі електричні ножі, вони зручніші. Ну, так само і медогонка в мене трішки незручна. От ця рамочка хорошо, бачите, знімається. Ось так розпечатуємо. Треба все це швидко робити. Ну, бачите, в чому прикол восени? Восени цього ніхто не робить, але восени вам не будуть заважати бджоли це робити. Влітку, звісно, так на вулиці це не зробиш. Ну, люди там шатер можуть зробити якийсь веранда, але я взагалі в заізольованому це роблю приміщенні. Бачите, з цього боку повторюємо процедуру, так само робимо, розпечатуємо мед. Ну, все це я, ці рамки, після того, як розпечатую, я поверну, поставлю, в мене є слабка сімейка в лежачку, то там вони все ще будуть вигрібати, не відходячи від дому. Бачите, скільки смачний клас. Двічі довелось кип'ятити чайничок.
О, зараз покажу вам цей процес. Такий медовий дощ іде, що я називаю, це на стінки падає мед, коли я кручу. Ось так буде краще видно. Меду стає все більше і більше. Певний час ми будемо його так крутити, а потім рамки треба буде перевернути. В принципі, це не дуже складно. Порадьте мені медогонку більш легку та компактну вже на наступний рік. Я вам скажу чесно, за такої погоди мед дуже погано відкачується, звісно, тому що він не розтаює. Але зараз я хочу повернути ці рамочки, але треба це дуже швидко робити, поки ця сімейка мене не почула. Сидять, гріються, все, мене вже засікли. О, все. Біжимо звідси. Тікаю, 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 тікаю. Сам трішки ближче покажу, що там у нас виходить. Все ж таки мед можна зібрати за такої температури. Зараз вам ближче покажу, що у нас тут виходить. Все-таки мед можна зібрати за такої температури. І от тут по стінках він все-таки вниз стікає. Пройде трохи часу, та все буде добре. А поки можна трохи поприбиратись, не забути сьогодні обов'язково промити перед зимою та сховати вже остаточно нашу медогоночку. Ось такий та залишився, теж треба їм покласти, щоб вони його прибрали. Ну а це місце, де зберігається найголовніше. В цьому місці у льосі зберігається все найсмачніше та найважливіше в зимній період. Продукти. Картопля, лучок, морква, консервація. Ну, щоб було не тільки тепло, але й смачно, звісно.
Не знаю, як у вас, у нас за каву в родині відповідає за гарячу воду наша коня. Вона дуже часто сидить біля чайника та слідкує за тим, щоб вода була правильної температури. Мені все-таки, бачите, пронюхали бджоли, хто в них поцупив мед. Прилетіли до мене, коротше, не буду жадібним, там трішечки ще постикає, то буду вже сортувати, цедити. Ось, що ми назбирали, тепер треба все це процедити та виміряти. Піде. А за допомогою такого нехитрої віджимочки можна цей процес прискорити. Ось так. Ось такий в нас врожай, не сказати, що багато, та не сказати, що замало. Та ти будеш надягатись. Господи, що ж таке? Ось такий вийшов в мене сьогодні невеличкий врожай. Взагалі не думав, що можливо в жовтні відкачувати мед, але сталося так, як сталося. Тому підписуйся на канал Рівненський Вівк, коментуй, став лайк, вподобайку обов'язково. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей. Мій хороший. Годувати. Ага, я зрозумів. Останні шматочки, останні ласі шматочки, мої хороші любі. Так, їмо, їмо, їмо.